Благословенного, натхненного дня вівторка. Такий гарний час для роздумів, для спостережень. Сьогодні навчаємося з того, що бачимо. Послухайте, недавно ми вирішили з дружиною взяти під опіку, ну, двох дітей, яких вже на сьогодні встигли полюбити. І мене вразило, що як багато людей почали застерігати знову, що йой, ви будьте обережні, бо там гени якісь спорчені, бо там щось там, щось там, або ще якесь там, ще якесь там. Слухайте, я був здивований. Виявляється, в цьому світі є купа фактів, є купа таких дійсно речей, які вміють шокувати там, де ти їх зовсім не очікуєш. Сьогодні я дізнався, що яке є найбільш злочинне місто в світі. Ну, уявіть собі. Я вам, я вам дам запитання, яке найбільш злочинне місто у світі? То ми там починаємо одразу якийсь там Сінгапур, там, не знаю, Нью-Йорк, ще якийсь. Ага. Знаєте яке? Ватикан. Уявляєте? По статистиці Ватикан і місто, і країна найбільш злочинні в світі, бо на вісімсот людей, які там мешкають офіційно, зареєстровано є понад шістсот злочинів протягом року. Уявляєте? Очевидно, так ми вже розуміємо, бо ми не, ми не маленькі діти, що ми, ми, ми розуміємо, що е, ці злочини робить там не папа, не має чим зайнятися і там бігає та робить якісь злочини. І там роблять не кардинали, там бігають, щось там крадуть, чи там не... Ні, ну ми розуміємо, що це в основному туристи, або там люди, які хочуть наживитися на туристах. Але погодьтеся, коли чуєш, що Ватикан найбільш злочинне місто або країна у світі, то ой, одразу якось так е, трошки лякаєшся, розумієте? Тобто є купа стереотипів насправді, є купа таких речей, які коли ми чуємо, то вона нас кидає якось у, якби ми не знаємо, що з собою робити. Тому так важливо є зрозуміти, що, слухайте, <clears throat> як би дивно не виглядали обставини довкола, і скільки би не чули ми різних кліше, там заготовок, різних стереотипів, там такі гени, там всякі гени, послухайте. Є один такий важливий момент, по-перше, як благодать Божа. Тобто щось, що робить сам Бог. А по-друге, ну, я знаю багато людей, які мають дуже хороші гени, із гарного благородного роду, хороша родина, а діти просто є, які є. Тому просто надіятися на гени нічого не дає. <laughs> Послухайте. Надіятися на гени, що там, ага, автоматично у мене хороший тато, то автоматично я буду хороший. Такого нема. Такого так це не працює.
Тому беремося в руки і тихенько, стабільно, послідовно, з дня в день працюємо над собою. А коли працюємо над собою, то, по суті, вже це вже половина роботи над дітьми. Тому тихенько робимо те, що маємо робити, і, і тікаємо від усяких кліше, від усяких стереотипів і від усяких ярликів, які так зручно навішувати на когось. Тому мене це трошки здивувало, що <laughs> Ватикан найбільш злочинне місто, місто країна у світі. Ну, але так все стало. Так все стало. Тому не боїмося, тікаємо від кожного страху, від будь-яких таких заготовок негативних, а, а в них у нас, у нас є просто ціла пачка і купа. І спокійно собі живемо і робимо ті файні справи, які можемо зробити сьогодні. І сьогодні наше життя тими файними справами, тими справами добра, тими справами любові, тими справами підтримки, служіння стане кращим. А біля нас, а коли стане наше кращим, то стане кращим і біля нас. А коли стане біля нас, то дивитися і Україні. Дивитися і в Україні. А потім дивитися, ого, а це все допомогло до перемоги. Бо так воно і є. І так воно і працює. Тому будьте благословенними, будьте добрими, наскільки це зможете. І любіть. Майтеся файно. Мир вам!